Починаємо урок української мови. Ми продовжуємо досліджувати тексти, і сьогодні ми з вами будемо тренуватися вдосконалювати різні тексти. Підготуйте до уроку підручник з української мови, зошит в косу лінію та ручку. Будьте уважні, слухайте, запам'ятовуйте. Трішки пограємося і пригадаємо все, що ми з вами знаємо про текст. Гра називається «Так чи ні?». Приготуйтеся. Текст складається зі слів. Звичайно, що ні. Текст складається із речень. Текст утворюють зв'язані за змістом речення. Так, це твердження правильне. Речення в тексті розміщені в певній послідовності. Так, це правильно. Заголовок – це назва уривка тексту. Ні. До тексту можна дібрати заголовок. Так. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. Звичайно, що так. Отже, текст утворюють зв'язані за змістом речення. Речення в тексті розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. Ми з вами все це знаємо, а лише пригадали цю інформацію. Створимо асоціативний кущик до слова «текст». Які слова у вас асоціюються з цим поняттям? Це може бути заголовок, правильно. Текст може бути опис. У тексті є зачин. Казка – це також текст. У тексті є основна частина, кінцівка, речення, бо текст складається із речень. І текст буває ще й розповідь. Отже, ось такий асоціативний кущик може бути до слова текст. А ось із текстами, на яку тему ми сьогодні будемо працювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт об'єднало слово спорт. Отже, ми сьогодні з вами будемо досліджувати і удосконалювати різні тексти, пов'язані темою спорт. Відкрийте зошити, запишіть сьогоднішню дату. І для хвилинки каліграфії я вам підібрала ось такі букви і буквосполучення, які утворили нам слово зарядка. Зарядка тісно пов'язана зі словом спорт. Відео поставте на паузу, складіть звукову модель цього слова, поділіть на склади, порахуйте букви, звуки і склади. Перевіряємо.
Слово зарядка має три склади за, ряд, к. Звукова модель буде мати ось такий вигляд. Три голосних звуки, отже, в цьому слові три склади. Воно має сім букв, сім звуків і три склади. А що ж таке зарядка? Зарядка – це фізичні вправи, які виконують для оздоровлення організму. І бажано зарядку робити щоранку. Відкрийте свої підручники на сторінці сто тридцять сім. Прочитаємо два тексти і знайдемо, чим вони відрізняються. Перший текст. Раніше читалочка не хотіла робити зарядку, не розуміла, яка важлива зарядка для здоров'я. Тепер не обходиться без зарядки жодного дня, адже зарядка заряджає людину на весь день. І другий текст. Раніше читалочка не хотіла робити зарядку, не розуміла, яка важлива вона для здоров'я. Тепер не обходиться без неї жодного дня, адже ранкова гімнастика заряджає людину на весь день. Знайдемо відмінності, чим же відрізняються ці тексти. У першому тексті ми бачимо, що слово «зарядка», воно виділене блакитним кольором, повторюється декілька разів, і це нам трішечки ріже слух. А ось у другому тексті слово «зарядка» ми замінили на слова близькі за значенням. І у нас вийшов вже красивий текст. І все зрозуміло. Слово «зарядка» ми замінили на слово «вона», «без неї». І близьке за значенням ранкова гімнастика. Запишіть в зошит слова, якими замінили слово «зарядка». Зарядка, вона, неї і ранкова гімнастика. Давайте поміркуємо, для чого ж використали саме ці слова. А ось, щоб не повторювати те саме слово в сусідніх реченнях, слова замінюють на близьке за значенням. Познайомимося із пам'яткою. Щоб не повторювати те саме слово в сусідніх реченнях тексту, його замінюють близьким за значенням. Отже, замінюють слова, щоб уникати повторень. Прочитаємо текст родзинки. Це вправа чотири на сторінці сто тридцять вісім. Я бігаю щодня. Біг піднімає мені настрій. Але від бігу я не тільки отримую задоволення. Біг дуже корисний для здоров'я.
Що ви помітили? Так, тут є недолік. У нас слово біг, бігаю, повторюється. От погляньте. В сусідніх реченнях тричі підряд повторюється слово біг, бігу, біг. Виправимо цей недолік і запишемо цей текст в зошит. Замінимо слово біг на слова, близькі за значенням. Можна замінити словом він, від нього. Відео поставте на паузу і запишіть. Перевіряємо. Я бігаю щодня. Біг піднімає мені настрій. Але від нього я не тільки отримаю задоволення. Біг дуже корисний. І в сусідніх реченнях, у другому і в третьому, ми слово від бігу замінили на слово від нього. І так ми уникли повторень в сусідніх реченнях. Тепер поринемо в спогади і пригадаємо нашу сніжну зиму та зимові розваги. Розгляньте малюночок. І давайте спробуємо розказати, хто як із дітей турбується про своє здоров'я. Звичайно, будемо намагатися уникати повторів слів в сусідніх реченнях. На цьому малюнку можна побачити багато дітей. Яка чудова зимова пора! На льодовому катку хлопці грають у хокей. Інші діти стрімко спускаються з гірки на лижах. Вони активно відпочивають. Тільки одна дівчинка непорушно сидить на широкій лавочці. На ній дуже теплий одяг. Дівчинка залюбки спостерігає за зимовими розвагами. В холодну пору року треба бути активним, адже без руху навіть найтепліший одяг не врятує від морозу. І ось таку пораду я хочу дати самотній дівчинці. Вибирай активний зимовий відпочинок. Рухливий спосіб життя додає неабиякого здоров'я. А ви запишіть в зошит свою пораду, які, яку б ви хотіли дати цій дівчинці, яка сидить на лавці. Я впевнена, що кожен із вас також дбає про своє здоров'я. І в наступній вправі я пропоную вам записати одне-два речення про те, як саме ви дбаєте про своє здоров'я. На допомогу вам може бути ось цей текст. Звичайно, напишіть по-чесному, як саме ви дбаєте про своє здоров'я, і запишіть те, що стосується лише вас. Відео поставте на паузу.
А щоб перевірити свої вміння вдосконалювати текст, попрацюйте самостійно разом із щебетунчиком. Ось який текст склав щебетунчик. Я давно мріяв про тренажер. І ось нарешті мені тренажер подарували. Тренажером зацікавилася моя менша сестричка. Ми по черзі займаємося на тренажері. Ми бачимо, що тут є недолік. Слово «тренажер» повторюється в кожному реченні. Виправте цей текст, до тексту доберіть заголовок і запишіть вдосконалений текст. Заголовок може бути ось такий. А замінити слово «тренажер» ви можете словами «його», «на ньому». Пам'ятайте, повторів нам треба уникати в реченнях, які записані поруч, у сусідніх реченнях. Отже, запам'ятайте, щоб не повторювати те саме слово в сусідніх реченнях, його замінюють близьким за значенням. І це головне, що ви повинні сьогодні засвоїти на уроці. На цьому наш урок завершується. Всім гарного дня!